Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі а, хороших людей, на каналі хороших підписників, на каналі пробуджених, просвітлених і ті, що тільки в процесі, і ті, що прагнуть знати більше, ніж вони знають на сьогодні. Рада донатам, підпискам, коментарям, зворотньому зв'язку, будь-якому зворотньому зв'язку. Я благодарна. Нехай кожне послання знайде своє серце. Сьогодні темна колода, чорний гримуар. І питання, тема, чого ви не очікуєте, а воно станеться. Чого ви не очікуєте, а воно станеться найближчим часом. Чого ви не очікуєте, а воно станеться найближчим часом. Поїхали. Чого ви не очікуєте? Ви не очікуєте якогось е, чоловіка, який про вас е, багато-багато думає, який знаходиться ще в ілюзіях щодо вас, можливо, про майбутнє, і який наразі нічого не хоче. Рицар мечів холодний, якому знесло башню від думок, від того, що він розуміє, що відбувається, будує собі якісь е, воздушні замки, багато куре, багато думає, не спить ночами, страждає навіть. Отут навіть скажу більше, страждає. Чого ви ще не помічаєте? Людина з вашої сім'ї, яка хотіла з вами тільки свята, а зараз хоче е, рухатися у вашу сторону, але хотіла тільки свята, тільки святкувати. І коли були проблеми, він тікав. А людина, від якої ви захистилися і отримали шанс на щось нове. Очікуєте шансу на якусь нову, можливо, навіть на якусь нову любов. Що ще ви не знаєте, воно станеться. Що цей чоловік буде проявлятися до вас? Я за короля мечів, за, за пажа мечів, причому лише в пажовських енергіях, тобто, ну, не до імператор. Ви холодна, до нього по справедливості ви холодна, схлопнулися, відрубали йому всі його голови, всі його маски поскидали. За вами мудрість, за вами е, розум, за вами е, чіткість ваших границь. І меч ваш піднятий. В нього вже до вас опущений. От він до вас хоче проявлятися, е, але ви його не приймете по праву. Далі, туз мечів, стане ясна якась ситуація, де ви проявите свою силу у якихось стосунках. Можливо, давайте запитаємо, про що це. Ну, да, з цим чоловіком ви проясните стосунки окончательно найближчим часом, і цього ви не очікуєте. Покажете свою силу, покажете, що ви готові рухатися вперед і не боїтеся. Не боїтеся ні нової пари, ні залишитися в самоті. Угу. Далі, чого ви не чекаєте, воно станеться.
А ваша п'ятірка кубків, ваша безресурсність, ваші стани, коли ви були у відчаї, коли ви не бачили нічого далі власного носа, коли ви були повністю погружені е, сердечною болью. Вони у вас минуть, закінчаться по миру, і ви будете готові планувати майбутнє. Планувати майбутнє і рухатися в майбутнє, йти в своє розширення, йти в щось нове. Угу. Чого ще ви не знаєте, воно станеться, що на порозі у вас чоловік з коханням, з любов'ю, який вам на довгий період часу принесе стабільність матеріальну і, ну, тут будинок. До вас буде проявлятися якийсь чоловік з любовними почуттями, який буде для вас надовго стабільним чоловіком, який покаже, що може брати обов'язки. Ви верховна жриця. Ні. Якась верховна жриця, людина, яка могла, як мінімум, маніпулювати вами, закрита. Якась, можливо, це якесь третє лицо в отношениях, яка маніпулювала, можливо, навіть, давайте запитаємо, ні, з якою був конфлікт, що вона закрита від вас. Вона зараз знаходиться в страхах, а ви будуєте своє нове майбутнє. Або ви з нею не розділили свого чоловіка, партнера. Далі, якийсь хлопчик паж жезлів, з яким у вас кінець у відносинах, через якого ви були в трансформації, який зараз через вас в трансформації, буде щось доказувати вам, буде щось захищати. Ви будете рухатися вперед. Можливо, буде знайомство з якимсь імператором, дівчатки, на майбутнє, стабільним чоловіком, який буде брати обов'язки, який буде вам по страшному суді, який буде вам достойною парою. Так, але зараз це ще невідомо по карті Луна, це ще сокрито. І ще що треба знати, про чого, про що ви не, про що ви не дізнаєтеся. Так, буде якесь прощання з людиною, з якою у вас конфлікт закінчиться якийсь. Попрощайтеся з, який, з якоюсь конфліктною ситуацією. П'ятірка мечів, дев'ятка мечів. Попрощайтеся із цією ситуацією, підете в свою власну справу, справу, яка вам по вашому предназначенню життєвому, де ви будете вкладуватися і отримувати результат, де у вас будуть партнери.
Е, Ви боїтеся і не знаєте, що ця башня, яка зараз, цей крах, який зараз або ви переживаєте, або тільки-тільки но пережили, що він вам тільки во благо, тому що ви починаєте нове життя, яке приведе вас до нової сім'ї, до стабільного матеріального ресурсу і до і душевних, і матеріальних благ. Так, король жезлів до вас буде, дівчатки. Благодарю, приймаємо інформацію, да, для якого ви будете зіркою. Приймаємо інформацію во благо. Вибираємо те, що вам відзивається. Благодарю вас, благодарю. І нехай кожне послання знайде своє серце.